Привіт! Вітаю вас на каналі В'яжемо, розкажемо. Це канал створений двома подругами Аліною і мною, на якому Аліна вчить вас і мене в'язати, а я вчуся, помиляюся і вам у цьому каюся. А ще я трішки поетка, напевно. Або ні. Як ви можете уже побачити, я знову з цією сумкою. А чому я з нею? Пум! Правильно, тому що я маю її переробити. Як ви вже здогадалися, це сумка з попереднього відео, і я буду її переробляти. Тому що я вчора взяла її пофотографувати для розіграшу, для сторіс, для Reels, щоб розповсюдити. До речі, хто не бачив попереднє відео, то цю сумку я в'язала для розіграшу на свій збір для ЗСУ з нагоди мого дня народження. До речі, це відео я планую випустити якраз в день мого народження, саме тому я не чекала, поки одужаю, щоб встигнути хоча б щось. І наперед перепрошую за свій голос. Але гадаю, мій голос не так важливий, як те, що ми будемо переробляти. Власне, я буду зараз вас просити привітати мене з днем народження. Будь ласка, привітайте мене репостом збору чи донатом хоча б в 1 гривню насправді, бо гривня уже більше, аніж нуль. Вподобайка прекрасна, коментар дякую. Під постом зі збором, звісно. Можете і під іншими постами, відео, я не проти, але головне під оцим постом, щоб він поширився, якомога більша кількість людей його побачила. Я буду за це неймовірно вдячна. Вогник на сторіс, коментар підтримку, вподобайка, репост. Боже, я вас любитиму ще більше, аніж зараз. А якщо задонатите, обійму всіх так міцно-міцно, що ви це відчуєте навіть через екран. Так, хвилинка закінчилась цього. Починаємо переробляти сумку. Не те, щоб вона була поганою, але я, фотографуючи її, наповнюючи речима, помітила, що вона не надто зручна, не надто міська, не так би, як хотілося. І все ж таки, напевне, буде краще зробити її доволі стандартним чином. Хоча я такі варіанти теж зустрічала, я не одна, яка любить більш структуровану і ось таку в'язку. Я ще бачила на просторах інтернету, Ютубу подібні сумки. Але вирішила все ж таки переробити, бо розумію, що для людини, яка виграє, буде комфортніше звичайна в'язка в плані використання сумки, носіння, бо тут відчувається оцей початок. Тому гайда переробляти цю сумку. Де ж у мене кінець? Дай Боже згадати.
А, і ще, якщо ви <laughs> будете бачити надто багато склейок, то це не я кудись тікаю, читерю, от піддивляюся щось, я просто кашляю. Кашляю і це вирізаю. Щиро ще раз перепрошую за свій голос. Я знову прихворіла, але я не жаліюсь, хоча виглядає, що я вам жаліюсь. Так, трішки жаліюсь, але я не жаліюсь, тому що цього разу я можу функціонувати достатньо навіть для того, щоб знімати відео, і в мене навіть для цього є голос. Тому з цього приводу, з цієї нагоди, я щаслива навпаки. Сподіваюся, що мій голос не настільки вам ріже вухо. Можна було б залишити оцю гусеничку, як і є, бо вона, в принципі, це є основа, все добре, вона непогана, але я зменшу кількість початкових петель, щоб зробити трішки більшою сумку, щоб вона була більш міська. Так, у нас є по 5 таких пар петель. Треба перевіряти, щоб вони були однакові. Це можна робити відразу, порівнюючи, а можна вже в кінці їх одну під одну примірюючи. Виправляючи, перепрошую. Ось так. І тут, для тих, хто пам'ятає, <laughs> ми перевертали минулого разу, а цього разу не будемо перевертати, будемо просто продовжувати. Я можу відразу цю взяти петельку, то не так важливо. А можна було і цю, якщо вам зручно, в інший бік. Але оскільки в мене керуюча рука права, то й мені зручніше в цей бік. Так, я, напевне, вставила або вставлю вам, як починати, для тих, хто вперше натрапив на це відео. Якщо ні, нагадайте мені в коментарях або подивіться попереднє відео. Але гадаю, що я не настільки вже погана людина, а щоб не вставити вам початок роботи. <laughs> Сподіваюся, всяке може бути.
Отже, тут гарненько дивимося, щоб петлі не перевертались. І робимо звичайні косички. Ось тако сюди. Петля в петлю сюди, петля в петлю сюди. Єдине, намагайтеся, щоб окрім того, щоб петлі були хоча б в одному ряді одинаковими, щоб ось ці попередні доволі щільно прилягали одна до одної. Ось це ми будемо вже в процесі також підрівнювати, але все одно намагайтеся, щоб воно було ось так, щоб потім не було надто багато дірочок у нашій сумці готовій. І ось таким чином сумка робиться по колу доти, доки у вас <laughs> вистачає пряжі. Ось так. А, забула вам показати. З цього боку в мене було кріплення минулий раз. Ви, напевне, бачили на відео, чи я вам повернула, покажу, чи ж покажу зараз. Ось тут воно зв'язане. Чи те, що гарненько його, ой, зшити, перепрошую, гарненько його зшила і міцно-міцно зв'язала, воно не розв'язується. Чи вчора при носінні, а я носила термочашку доволі велику у цій сумці, хотіла випробувати, показати, але знаєте результат. Вона витримала, вона міцна, вона не розв'язувалась. Навіть зараз, коли я тут просувала петлі туди-назад, це все добре, воно міцно зав'язалось і можна не переживати. Але сумка була недостатньо міцка, там були деякі проблеми. Мені вже не подобалось, як вона деформується, тому переробляємо. Так, йдемо по колу.
Ніби і вже готова сумка. Ця сумка справді дуже-дуже швидко в'яжеться, набагато швидше, аніж попередня версія. Гадаю, ви і по цьому відео побачили, і по своїй роботі, що це дуже-дуже-дуже швиденько в'яжеться, легко. Майже нічого не треба виправляти, тут тільки такі дрібні, вже в кінці, коли дороблю, собі буду передивлятися, переробляти. Ну, як переробляти? Тьфу-тьфу-тьфу, не буду переробляти, буду підтужувати, розтужувати, бо все ж таки неможливо робити все з однаковим натягом. Так, наступний етап, який правильно треба пронизити оцією ниткою по колу у кожну отаку петельку.
Підтужили, розподілили і дивимось, чи подобається, коли більш зовні, чи більш туди внутрішню частину пересувати. Ви собі можете вже погратися, як вам подобається більше. Тут не складно, затужити, послабити це доволі легко і недовго. Тому тут уже як вам сподобається. Ось так. Ще чуть-чуть собі підпущу, щоб було вільніше. Загалом воно от таку. Так, я вертаюся сюди, напевно, попід низ, так. Можна було ще один ряд вільно зробити. Доволі багато цієї нитки є. А повертатися так не хочеться, знаєте, так не хочеться повертатися. Можна було або зробити на одну більше, але я переживала, щоб моєї нитки було достатньо. Або вище. Тут є десь 3 метри, цього забагато. Якщо у вас моток ще в процесі, то можете економніше, можете робити ручку не такою великою, вона все одно трішечки під тиском, під вагою начиння опуститься, вам все одно буде зручно, як мінімум, ось так на руці носити. Ну, якщо ви не зробите, звісно, таку пряму, логічно. Навіть не знаєте, чого вам це кажу, ви і так все прекрасно розумієте. Я наговорилась, а ви наслухались. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, і частину відео ви не побачите уже, але побачите іншу частину. Так, доволі вчасно забігла донька, щоб я могла встати і заодно перевірити, чи триває зйомка, чи все добре. Тому інколи нас відволікають дуже навіть доречно. Так, що я зробила? Добре, це я заберу. Я спершу нитку, яка тут висіла, всунула. От, гаразд, давайте заново. Ось так. Нитка висіла ось так. Висіла. Боже, як погано я говорю. Перепрошую. Нитка була ось тут закінчувалась. Я її пронизала всередину, зачіпляючи оцю петлю. Сюди не можна, інакше вона зіпсує малюнок. Вона тримає ось цю петлю. Тому туди не можна.
Треба за щось зачепити, щоб не зіпсувати малюнок. Ось так. Пронизала, підтужила, потім вже тут ми дотужимо, щоб був гарніший малюнок. І уже ось тут, якщо дуже хочеться, щоб було ще міцніше, напевне, можна і тут це робити. Ми можемо спробувати, до речі, щоб було ніби міцніше, але тоді доведеться сюди зачеплювати. Гаразд, давайте робимо так. Оп. Робимо ручку. Я рекомендую не дуже слабо робити, не дуже легенько, хоч воно гарніше виглядає, бо коли більш затужено, вона не така естетична, але пряжа все ж таки доволі еластична. Якщо ви сюди покладете книжку чи кілька фруктів, або не кілька фруктів, гаразд, воно під вагою, ручка буде отак втягуватись. Якщо вона не порветься, але якщо вам естетично це не подобається, може дратувати. Тому рекомендую не сильно ослаблювати, але і затужувати теж не варто. Середньо, знаєте, все. Посерединці робимо. Так. Так вона не настільки красиво виглядає, а так воно буде сильно підтужувати. Хоча я зараз зупинилась, щоб подумати, чи мені в'язати сумку на всю. Напевно, я зв'яжу на всю, вам покажу, і потім виберемо. Ви собі виберете, точніше. Ну, ні. Ні. Правильно, що я побачила і не буду себе картати, тому що ця задовга. Вона ще трішечки відтягнеться. І теоретично, зараз я легенько це з'єднаю.
Сюди. І перевірю. Одну хвилиночку, я повернусь зараз. Повернення блудної мене з плюсів. Це зручно носити на плечі. Якщо ви плануєте сумку носити доволі часто, робити для себе і знаєте, що вам найбільш комфортно носити сумку на плечі, то довга ручка вам в поміч, навіть якщо не дуже естетично виглядає разом з такою сумкою такої форми. Але якщо ви не плануєте носити її часто, чи вам не подобається така форма, чи ви взагалі не знаєте, як її носити, і носіння на плечі сумки не ваш варіант, то краще все ж таки зробити її менше. Оскільки я роблю її не для себе, я роблю її на розіграш людині, яку я ще не знаю, точніше, я, напевне, більшість людей знаю, які приймали участь у розіграші, але все одно я не знаю вподобань тієї людини, тому я зроблю більш акуратну ручку, щоб бути більш впевненою, що людині сподобається, знаєте, хоча б візуально, хоча б естетичніше воно виглядатиме. В разі чого завжди можна переробити, змінити, додати, поставити ланцюжок в якості ремінця і ручки не настільки складно, тому я не настільки буду перейматися через маленьку ручку, ніж якби я переймалася через велику. Так, з плюсів сюди в сумку поміститься книжка і не одна, і навіть А4. Не дуже сильно А4, але поміститься. І точно поміститься багато яблук. Буду пробувати. Ліричний відступ закінчився, йдемо з'єднувати ручку. Для цього треба пронизати сюди нитку. Мені так сумно, насправді, що я потім маю це також обрізати і зшивати, але вже як буде, це не така велика проблема. І сюди, оскільки ми тут брали через дві, то і тут не сюди пронизимо, а сюди пронизимо. Ось ось. Так. Ось так. Угу. І ось тут ще раз сюди, через середину просунемо. Так, і ще раз її просунемо сюди.
На дотик вона вже не буде настільки повітряна, не настільки маршмеллоу зефірка, але воно виглядатиме естетичніше тут, ніж якщо ми залишимо одну лише петельку. Це як мінімум. Опа. Є. Воно ось так виглядає. До речі, дуже навіть непогано. З одного боку, з іншого боку. І пропоную, я десь тут обріжу, напевне, ось тут, щоб потім прошити. Це зробити не так уже і складно. Я більше крехчу, аніж тої роботи. Треба відтягнути тканину вниз, обрізати не дуже далеко наповнювач і зшити. Все. Але все одно я більше нию через те, що залишається багато цієї нитки. Так, оскільки зараз зашивати не буду, бо нитку не взяла, я це приховала, бо буду закінчувати вже після того, як зніму відео. Вам вставлю з попереднього, як воно зашивається, але гадаю, ви це і так пам'ятаєте, це настільки складно. І я просто тут всередині зроблю вузлик, як на початку, його затужу і можу не перейматися про міцність. Напевно, я пров'яжу десь до центру на таку відстань нитки. Там її гарнесенько затужу. Двома вузликами буде надто відчутно, тому я буду намагатися міцно-міцно затужити одним і приховати оцей кінець. Воно на дотик має не відчуватися, бо ось цей, де він у нас, він майже не відчувається, хіба що я знайшла, намацала. Єдине, що треба буде тут більше приховати всередину, але подивимось, я тут трішки ще пограюся з цим. І все. Прошу, друга сумка у нас готова. Чекатиму ще третій варіант, бо є один цікавий метод, який мені подобається, але я чекаю на свою пряжу, яку мені мама відправить, сподіваюся, якщо не забуде, і я вам покажу. Він буде цікавий, дещо незвичний, як для в'язання руками, бо там будуть потрібні не тільки руки. Але це буде пізніше. Чекаєте ви цього чи ні, а я це зроблю. Але напишіть, чи ви чекаєте, чи вам взагалі подобаються такі сумки, чи ви носите взагалі сумки, особливо такі об'ємні, з не зовсім звичних для сумок матеріалів. Я буду це чекати, бо зазвичай сама сумки практично не ношу, тільки недавно почала до них звертатися по допомогу. Зазвичай я носила рюкзаки. Так. Хоча колись були і сумки, але здебільшого рюкзаки, тому цікаво, чи я така одна і які ваші вподобання. Дякую, що були зі мною, що витерпіли мій голос, що витерпіли мої помилки.
І, будь ласка, привітайте мене, вподобавши пост зі збором. Напишіть коментар в підтримку, зробіть репост, задонатьте хоча б 1 гривню. Це буде справді приємний подарунок. І єдине, що я зараз хочу в цих умовах. Ну, я хочу більше, звісно, того, що хочуть, напевне, всі українці, але розумію, що ось так це не трапиться і точно не на моє день народження. Типу, не для мене. Але, Боже, зараз наговорю собі, прости Боже. Ви розумієте, про що я. Будь ласка, привітайте мене, повзаємодіявши з дописом про збір. Я буду неймовірно за це вам вдячна і щаслива. Наразі дякую вам за увагу і гарного дня. Від моїх сусідів теж.